Зрання рівняни прийшли до церков, щоб освятити мед, воду, мак та квіти. У храмах сьогодні було по дві служби, адже цього дня людей прийшло чимало. У маленької Соломійки День ангела, тому прийшли всією сім'єю.
У нас сьогодні День ангела, у мене донечка Соломійка. Ми прийшли і причаститися, і освятити. Це перший е, спас з трьох спасів, початок посту двадцятиденного. І це велике свято, в яке ми вшановуємо Маковеїв, святих і разом їхню мати, мати Солому, е, Соломію, мученицю і святу. І прийшли з донечкою, всією родиною в церкву в такий гарний день. І помолитися за Україну і за мир в всьому світі, і тим паче в нас.
Віряни кажуть, молилися за мир.
Усіх одні думки миру, миру, щоб закінчилась війна, щоб перестали люди гинути. Більш нічого не просимо. Ну і здоров'я всім.
Здоров'я, щастя, все таке, знаєте, щоб було хороше, щоб мир був в країні.
Протоієрей Борис Оплаканець також побажав вірянам спокою та миру.
Сьогодні день, коли люди приносять до храму освячувати, як ніби принести в дар, в дар Богові початки плодів. Сьогодні освячують уже плоди рослин. Це, наприклад, колоски, мак, приносять, приносять мед, в кого є, для того, щоб все це споживати протягом наступного року, щоб це все було з Господнього благословення, щоб це все було на Божу славу.
Від сьогодні розпочинається Успенський піст. Триватиме він до двадцять восьмого серпня. У Свято-Воскресенському соборі Рівного моляться віряни двох конфесій – Київського та Московського патріархатів. Тому не оминули теми обрання нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату митрополита Онуфрія.
Очікуємо, щоб, щоб поєдналися церкви, щоб ми були взагалі одною церквою і щоб, щоб в церквах не було ніколи ніякого розбрату. Це, це, це не, не нормально, не годиться так.
Найперше, він повинен об'єднати церкву. Єдина церква має бути в Україні, єдина помісна українська церква. Він першим, що сказав, що про він сказав про канонізацію, вони не рахують нашу церкву якби церквою, яка узаконена. Вони рахують, що наша церква не узаконена, не канонізована. Але ж це ж не так. Є, є держава, і в державі повинна бути церква одна, єдина.
Бажання вірян поділяють і самі священники.
Будемо сподіватися, що новообраний митрополит Онуфрій буде гідним очільником Української церкви, Київської митрополії. І сподіваємося, що його стараннями ми таки сядемо за стіл переговорів, щоб і об'єднаємо наші церкви в єдину.
Цього святкового дня суперечок у храмі не виникло. Люди молилися, вітали один одного зі святом, після літургії пили свячену воду. Адже вода на свято Маковія вважається цілющою. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.